Вітаю, Андрій та Оксана Дац з чудової Сарасоти з дуже важливим, на мою думку, повідомленням. Минулого тижня познайомилася з одним таким паном, який вже понад двадцять п'ять років тренує ейч ар-департменти різних компаній, як правильно затрудняти на роботу людей. Не тільки дивитися на їхнє резюме, на їхній досвід, стаж роботи і так далі. І я його спитала: ну і цікаво, на що ви звертаєте увагу? А мені каже: як ти думаєш? Я кажу: ти знаєш, я от брала декілька людей до себе на роботу, і я завжди звертала увагу не на те, що я повинна їх навчити, тому що для них це нове, я все їх навчу. Я хотіла знати їхнє відношення до справи, так званий attitude. Також я хотіла знати їхні звички, що вони роблять після роботи, як вони себе ведуть, яка в них родина і так далі. Тому що це дуже важливо. Життя людини, воно складається з дуже багатьох ерій, і праця – це тільки одна з тих всіх галузей, в яких людина живе. Ще є її сім'я, є її здоров'я, є її друзі, є її різні інші галузі, як кожен нас на них звертає увагу. Тому для мене було завжди важливо знати, що ця людина робить і так далі. Тому е, часто так буває, що ми на роботу беремо людей за те, ким вони не є, а звільняємо потім за те, ким вони є насправді. Для того, що я хотіла би просто від себе порадити зі свого досвіду. Давайте ми будемо ставати такими людьми, якщо ви працюєте, у вас є робота і вам потрібен цей бос, тому що він вам виписує зарплату, не можна нарікати на те, що він там поганий чи повинен щось змінити. Краще, якщо ми змінимося і станемо з такими працівниками, без яких ніхто не знає, що робити на роботі. Це перше. По-друге, колись я почула таку ідею про шклянку з водою, в яку запихається отак от палець, і там залишається дирка в тій воді, рівно стільки, скільки та дирка там залишається, потрібно для того, щоб замінити на лю-, другу лю-, людину на роботу. Тому нема що журитися, що буде, як ми відійдемо, що тут і так далі. Тому е, я думаю, що наступне покоління наших молодих спеціалістів повинно працювати над собою і розвивати себе як індивідуалів, тому що менеджмент і leadership в першу чергу складається з власного менеджменту і leadership у, тому що я можу тільки сама над собою працювати, ніхто другий не може мене змінити. Тому е, давайте будемо найкращими, якими ми можемо тільки бути, щоб ми самі почали подобатися собі. Будемо відносини, відносини наші на роботі повинні бути професійні і чудові, тому треба ставати професіоналами, в чому б ви не були. І завжди думати про те, що ми представляємо себе, свою країну і так далі. Тому приємно завжди почути, що хороша працівниця і звідки вона там походить, і знають, з якої країни і так далі. Тому я думаю, що це чудово, або якщо ви хочете мати свій бізнес, то воно вам також тільки допоможе. Так що всього найкращого, ставаємо найкращими, якими ми тільки можемо бути, працюємо над собою. Дякую, вітання всім. Дякую тобі за твою роботу, що ти робиш для українців. Всього тобі самого-самого найкращого. Па-па.